Свою допомогу та підтримку у важкі часи Україні надає Словацька Республіка. Окрім курсів для українських саперів, які пройшли у грудні минулого року, зараз Міністерство оборони Словаччини відправляє гуманітарну допомогу нашим військовим.
Dnes prichádzajúca humanitárna pomoc zo Slovenskej republiky je určená pre armádu Ukrajiny.
Сьогоднішня гуманітарна допомога, яка зі Словаччини є для української армії. Це 6 камйонів повних, які їдуть до Львова, де є база прийому вантажу для української армії.
Bude to 6 kamiónov.
Перевірка необхідних документів і вантажівки з допомогою в'їжджають на територію України. За словами генерального консула Міноборони Словаччини надало зимове обмундирування для військових – шинелі, куртки, шапки, взуття, а також різні медичні препарати, включаючи 24 комплекти спеціальних нош для транспортування поранених.
Obsahom tej zásielky sú predovšetkým ležadlá, transportné nosítka, nejaké kabáty, obutie, potreby pre poľné kuchyne.
У цьому вантажі передусім лежаки, транспортні ноші, куртки, взуття, предмети для польової кухні, медичні засоби – все це, що воїни повинні мати при собі.
Також частина допомоги піде на потреби прикордонників, які знаходяться безпосередньо в зоні АТО.
Що стосується засобів, які призначені для потреб Державної прикордонної служби, то серед вантажу є ноші двох видів, близько 250 ящиків кровозупиняючих препаратів, а також медичні перев'язочні матеріали.
Уже в Україні вантаж попрямує до Львова, де його розподілять, а далі відправлять на схід України. Загалом суму гуманітарної допомоги оцінюють в 500 тисяч євро.
Ale tu by už mala byť cieľová stanica tu v Užhorode.